Культове місце в Бердичеві для старшого покоління бердичівлян може зачинитись. Міська лазня вже кілька років перебуває в оренді місцевого підприємця. Але днями він запросив Першу студію Бердичів, щоб публічно заявити про проблему.
Зараз я, от сьогодні, я хотів спеціально, щоб сюди приїхав Орлюк. Я до нього дзвонив раза три. Ну, він трубки не бере. Чому? Тому що я їм написав вчора листа, зареєстрував там, що я відмовляюся від цієї бані. Ну як їй відмовитися, ви пойміть мені, ви пойміть правильно, люди добрі. Як я перештукатурив все кафе повністю, перешпаклювали її, плитку положили частково, потолки зробили в жіночому відділенні і в помивочному відділенні. Парні переробили. Як я їх можу забрати? А зайдемо зараз в котельню, ви побачите, стоїть станок, який колить дрова. Ви ж знаєте, що баня працює у нас на дрова. Далі стоїть станок той, що пиляє дрова. Я ж не можу собі дозволити, раз я по 15 тисяч плачу, я ж, мабуть, десь ці гроші беру. Значить, мені треба на чомусь економити. Значить, стоїть, опять вертаємося до того, що я кажу. У мене просто нема смисла далі продовжувати. Тому що далі продовжувати може тільки або ідіот, або больна на голову людина.
Ну да и бросать уже не надо.
А щоб мені справа в тому, що згідно законодавства, опять же, це все, і це згідно цивільного кодексу, все, що я зробив, і вони не приймають, це є моєю власністю. Ну, навіть моєю власністю, як заберете ви штукатурку? І все, ну добре, зніму я потолки. Ну, а навіть хтось прийде, йому що, не треба було цих потолків робити?
Да.
Значить, треба зустрічатися з керівником цього підприємства і домовлятися. Відповідь я вам сказав, сьогодні три рази дзвоню, навіть трубки не беруть. Не полінувалися, воно Тетяна Анатоліївна занесла листа офіційно, віддала секретар, що от на 14 часов має бути зустріч. Я буду відчитуватися перед людьми, що я тут робив. Далі я вас заведу, покажу, що я зробив. А потім ми станемо ще переговоримо, може, в когось якісь будуть питання. Якщо нема зараз питань, а?
І скільки відвідувачів? Скільки відвідувачів протягом місяця, наприклад?
Значить, ми робимо зараз в один день. Ну, в зв'язку з тим, що згоріло жіноче відділення, зараз будемо 2 дні працювати. Один день жінки, другий чоловіки. Примірно В літній період 120-150 чоловік, в зимовий період до 200 чоловік.
Чоловік готовий викупити остаточно лазню, бо продовжувати щомісяця платити орендну плату в такий час, каже, що вже не може. Всередині в приміщенні зроблено дуже багато робіт.
Вручну з хлопцями разом винесли примірно 1000 кубічних метрів сміття. Це з криші, це те, що ми там обвалили і так далі. 1000 кубічних метрів. Це примірно 10 або і 15 КАМАЗів. Їх треба було розбомбити, складірувати, перенести, а потім, ну, погрузити, вже техніка є.
Це цілий состав.
Да. Це щоб ви зрозуміли, що таке 1000 кубічних метрів.
І хочемо ще, звісно, попросити нашу місцеву владу, щоб складали найкращі умови для людей, які стараються для громадськості міста Бердичева, які непосередньо працюють, складають людям робочі місця, таким чином і платять податки до місцевої влади. І хочеться також побажати, щоб все-таки звернули увагу на прийняті рішення 2021 року, де непосередньо там було вказано, що товариство «Допомога» виконує всі умови і має право йти на приватизацію шляхом викупу. І все-таки
Має.
Це сесія написала.
узгоджити всі ці питання. Тобто, да.
Ні, то маємо право, ніхто ж не заперечує цього.
Да. Ну і продовжити, звісно, договір оренди на тих же самих умовах і на той самий строк. Щоб все-таки узгодити всі проблеми.
Ну, на продовження, знову ж таки, я хочу зауважити, що на продовження договору оренди буквально вчора виконавчим комітетом було прийнято відповідне рішення, яке дозволяє продовжувати договір оренди.
Ну що ж я буду робити далі? Ну ви ж почули. Ну як мені хоч візьми повісі, що мені? У мене внуків нема чи дітей, що мені не було кому віддати гроші.
Ну, є варіанти.
Ну, Степанович, вирішувати тільки вам.
А тому подальша доля міської лазні залишається невизначеною. Підписуйтесь на Першу студію Бердичів на YouTube та в соціальних мережах, щоб знати більше, чи є бізнес-клімат в нашому місті та що буде далі з міською лазнею.